Всім привіт! Знаєте, я вам зараз покажу відео замовлення, яке було зроблене ще в далекому лютому місяці, ще до початку війни. Точніше, тут два замовлення YvesRocher, але я його зроблю в одне, тому що тут було помало продуктів і вони прийшли, в принципі, майже одночасно. Замовлення було зроблено через підвищений кешбек в Letyshops, тому там можна було зробити замовлення від двохсот п'ятдесяти гривень і отримати на рахунок кешбеку порядка ста гривень. Я зробила два замовлення, мені повернулося більше двохсот гривень. Замовлення були зроблені одне прям мінімальне-мінімальне, друге трішки дорожче, тобто десь п'ятсот з лишнім гривень я зробила замовлення, плюс там була безкоштовна доставка на Укрпошту. І я отримала кешбек більше двохсот гривень. Тому це дуже зручно, от саме YvesRocher, якщо є такий підвищений кешбек в Letyshops, то, будь ласка, можете ним скористатися. Хоча хтось говорив, що Letyshops не вийшов з ринку Росії, тому тут уже ви обираєте самі, чи підійде вам такий варіант чи ні. Тож, я не пам'ятаю, яке замовлення з яким було зроблене, чесно. В одному з них я як подарунок могла замовити собі ось такі, це йдуть спонжі для зняття макіяжу, багаторазові. Тобто ви змиваєте ними макіяж, потім ви їх, я так розумію, перете і далі можете користуватися. Досить такі прикольні, прийшли в ось такому упакуванні, вони більш не були ні в що, по-моєму, запаковані. Ось так виглядають. По пробниках два було в одному замовленні і три, мабуть, в іншому. Що в мене тут іде? Anti-Age Global, якщо я правильно розумію, це сиворотка для обличчя антивікова. Ще один, це вже буде крем нічний. Тут крем точно нічний, а це коректор. Коротше, треба буде перекласти. Або сироватка, або щось схоже. Це, як я вже сказала, крем. Це теж крем. Comforting Anti-Rai, без поняття, що за серія. Треба буде теж перекладати. Ага, благотворний дневной крем от морщин. А що тоді це було? Зараз тут має бути по-росіянськи написано теоретично, а тут не написано, схоже. Або я сліпенька. Якщо ви побачили, прочитали, то окей. І це теж їхня досить нова серія Elixir Botanic, ес пе еф бачу п'ятдесят плюс, Multi Protection ю ві фільтр. Походу, або гель для умивання якийсь, або, або може, ну, не, не крем начебто. А можливо і крем. Окей, потім розберуся. Це такі були пробники. Далі, одне замовлення в мене були е, шампунчики. Е, я брала перед тим теж цієї серії шампунь, але не пам'ятаю, який. Він був такий біленький, прозоренький. Зараз піду гляну. Він у мене, до речі, закінчився. Ось такий у мене був.
Здається, від рослинний догляд, шампунь для укріплення та росту волосся. Ось так, там його залишилося вже в кришечці. Він з таким приємним трав'яним ароматом, білий з перламутром, триста мілілітрів. Брала раніше, мені сподобався, тому вирішила взяти ще якийсь. Це у мене йде від Лупи, теж триста мілілітрів. Це, я так розумію, буде прозорий, з екстрактом не то шипшини, не то щось таке. Відкривати не хочу, хоча чому не хочу? Можу, він, бачите, тут отак трішки запаяний. Можу відкрити, все одно буду ось брати на користування. Цікавий такий аромат, знаєте, трав'яний точно. Трішки начебто віддає якоюсь м'яткою. Другий шампунь з цієї ж серії – це е, легкість та очищення. Це, якщо я пам'ятаю, то, типу, якщо швидко жирниться волосся. Швидше за все, бо, ось бачите, сорок вісім годин. У мене є така проблема, що в мене швидко жирниться волосся е, біля коренів, тому будемо пробувати. Тут он щось схоже теж на, на м'ятку якусь. Хм. Ну, що там ж там м'ятка. Відкриваю тут ось, теж так само запаяний. Так, чим це буде пахнути? Ой, у цього такий солодкий аромат. Тут якісь квіти, квітково-трав'яний і такий приємний, класний аромат. От той, що я перед тим показувала, він не такий прикольний. Цей аромат кращий. Далі ще ось така штука цікава, не знаю, раніше такого не бачила, типу шампунь-крем. А, да, крем-шампунь для волосся. Не знаю, що він там має робити, але мені стало цікаво. Він там був, здається, ще на якійсь акції, я його взяла, тут уже двісті мілілітрів, він менший. Він не зафольгований, нічого немає, він не був запаяний. Так, він таке враження пахне кремом для рук. Дайте я вам хоч пробники покладу в цей, в екран, в ефір. Начебто пахне крем для рук. Знаєте, якщо я правильно пам'ятаю, то, мабуть, перше замовлення в мене було оті два зелені шампуні і ось цей бальзам для губ. А друге замовлення – це ось цей шампунь-крем і ось такий набір, про який я зараз розкажу. З усього набору в мене, щось, здається, було схоже. Ні, не було. Ні, було. Е, були милка для рук. Хто дивиться мої відео, я замовляла два мила для рук. От одне було таке. Класна така упаковочка, бачите, який принт. Це були новорічні мініатюри, лімітовані, ну, мініатюри, лімітовані серії. Буду зараз відкривати бальзами для губ при вас. Ви уявляєте, скільки вони оце лежали запаковані, що я їх не відкривала. Це крем для рук. тридцять мілілітрів, без нічого, без фольги.
Вони пахнуть журавлиною і, е, типу, малинкою, такі зимові ягоди, здається, вони називалися, ці мініатюрки. Е, зараз відкрию бальзам для губ, покажу вам. До речі, бальзами для губ – це зараз моя така трошки слабкість, мені вони дуже подобаються, я їх собі замовляю всякі різні і користуюся, в принципі, постійно і вдома, і скрізь. Чомусь в мене дуже стали пересихати губи, хоч я, в принципі, і п'ю достатньо води, але тим не менше, от постійно мені треба, щоб губи в мене були зволожені. Тому бальзами для губ у мене йдуть на ура. Ось, і я їх, якщо є якісь замовлення, є можливість замовити якісь бальзамчики, чи там докинути до певної суми, чи ще щось, я їх завжди беру. Ось так він виглядає. Повністю білий, ну як білий, прозорий, типу, пахне так само оцими зимовими ягідками. Такий, наче трішки різдвяний аромат, але, чесно кажучи, дуже така хлипка конструкція, як на мене. Сорі, забула зачинити двері, там на фоні пралка. Е, прикольний. Ну, використаю сто відсотків. Але, звісно, що ну, в них бальзами коштують десь порядка під сто гривень. Це без акції, якщо. Це з кокосом. Я люблю кокос. Я вирішила взяти кокос. Прикольне оформлення, такий симпатичний. Вони, як ви бачите, запаяні в слюді. Я їх відкриваю при вас. Вони лежали більш ніж півроку. Уявіть, більше ніж півроку. Тому що замовлення це мені прийшло десь всередині лютого. Одне, і я там кешбек був, я десь днів через кілька зробила і інше, по-моєму. Ще плюс мені прийшла пропозиція, типу там подарунки будуть. Ось так, тут, е, тут такий звичайний, він, е, цей простіший тюбик, а цей начебто матовий, цей більш такий дорого виглядає, і я так розумію, він і зроблений якісніше. Так, зроблений якісніше, він не такий хлипкий, так само прозорий, пахне кокосиком. Баунті, пахне баунті, клас. Оце я хотіла дуже відкрити і дуже сильно тримала, щоб цього не зробити. Ось таке були у мене два замовлення в одному, яке я вам показую. Дякую за перегляд, дивіться своїми враженнями, діліться своїми враженнями, що ви використовували, що вам сподобалось, не сподобалось. До нових відео, па-па!